Я народився в місті Житомир. В Житомирі я жив на вулиці Космонавтів. З самого дитинства я мріяв про космос, про те, що моя робота буде пов'язана з космосом. Я навчався в Великобританії як студент. Я закінчив Лондонську школу економіки, закінчив Кембриджський університет і там залишився працювати. У мене не було такого плану, я хотів повернутися в Україну, щоб пізніше зробити пі ейч ді в Америці, але так вийшло, що я почав працювати в Великобританії. Сама екосистема Британії, вона трошки більше підтримує підприємців, вона більше підтримує космічні проекти в тому числі. Саме в Британії я відкрив офіс Spacebit. Ми почали інвестувати гроші в космос. Це були гроші, котрі я заробив на екзиті свого бізнесу. Це була платіжна система, трошки схожа історія з Ілоном Маском, коли він теж також е, продав PayPal і потім займався космосом. Той час, в котрому ми зараз знаходимося, він має дуже великий потенціал щодо космосу. Ми маємо зараз Безос, Ілон Маск, Бренсон. Але невеликі компанії теж мають потенціал, і якщо щось робити, то саме час це робити зараз. Ресурси нашої планети, вони вичерпні, тому ми повинні дивитися в майбутнє, повинні дивитися в космос, де цих ресурсів трошки більше. Я вірю в те, що люди будуть мати виробництво не тільки на Землі, а й в космосі. А шкідливе виробництво в майбутньому вони будуть в космосі. Люди будуть подорожувати в космос як туристи. Це не буде щось таке особливе. Тобто це стане часть екосистеми Землі. Ми перша англійська місія на місяць, і на даний час ми запускаємо і першу українську місію на місяць. Це початкова стадія програми Артеміда, де вже полетить на місяць не чоловік, а жінка. Наша програма, вона якби йде перед тим, і вона як така дослідницька. Ми шукаємо, з чого состоїть місяць, які там радіаційні потенційно поля існують і багато іншого. Це те місце, де люди будуть жити вже, може, через десять-п'ятнадцять років.
Ми вивчаємо лавові печери для того, щоб більш розуміти, чи можуть, наприклад, там жити люди. Дуже цікавий такий експеримент, до цього ніхто не робив. Закрити вхід до пещери і зробити там атмосферу, щоб вони там могли проживати. З точки зору науки це також цікаво, бо в цих печерах мільярди років нічого не, не падало з космосу. Тобто в нас ми бачимо місяць саме таким, як він був декілька мільярдів років тому. Наш луноход, котрий ми розробляємо, він має не колеса, він має ноги. Ми летимо на ракеті, це спочатку. Коли ракета дає нам необхідний імпульс, і ми вже летимо до Луни, ми летимо на, так називаємо, посадковому модулі. Після того, як цей спускаємий апарат вже знаходиться на поверхні місяця, ми маємо деплоєр, котрий спустить робота на поверхню місяця, і він вже буде самостійно переміщатися поверхнею, робити фотографії і різні вимірювання наукові та е, комерційні. Вироблений в Україні датчик радіації разом з Екотест компанією. Він цікавий саме тим, що він може працювати в вакуумі і при дуже різних температурах. Це перше буде сучасне вимірювання радіації на поверхні місяця, до котрої ми будемо мати доступ. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Дуже важливо знати, який саме рівень радіації буде в тому чи іншому місці на місяці. Так як в Україні у нас є, на превеликий жаль, така історія, як Чорнобиль, це трагедія. Але також у нас є знання щодо вимірювання радіації, щодо того, як ми можемо жити з радіацією. Це дуже цінно. Не в багатьох країнах таке є. І тому ми вирішили, що саме Україна буде виготовляти сенсор щодо вимірювання рівня випромінювання на поверхні місяця. Так буде виглядати саме прилад, котрий вже буде інтегрований до нашого місяцехіду. Щоб, щоб ви розуміли про ці детектори, їх різницю в розмірі. От це такий детектор професійний, котрий буде використовуватися на Землі. А коли ми відправляємо щось на місяць, воно повинно дуже бути малим. Бо дуже дорого відправляти на місяць. Один кілограм коштує мільйон і двісті тисяч доларів. Це дуже цікаво, що саме завдяки такому маленькому сенсору, як це, ми зможемо отримати дуже багато наукової інформації. І ця наукова інформація буде дуже важлива для майбутніх поселень на місяці, коли вже полетять астронавти, ми будемо знати, як їх захистити, що очікувати.
І ми тільки до Чорнобиля доїхали десь пів на дванадцяту. В Чорнобилі десь час ночі, потім ми поїхали в Прип'ять. І в Прип'яті я був одним з одним фонариком, і якусь мені дали дівчину, дуже таку безстрашну. І ми ходили по Прип'яті. Я навіть приїхав на своїй машині, у мене такий ягуар там був, де дверний, я її навіть не зачинив. Я думав, ми тут подивимося трошки, а вона мене повела. Десь ми кілометри два йшли по Прип'яті вночі з одним фонариком, без нічого. Така безстрашна дівчина. Подивилися спочатку це колесо, потім пішли до стадіону, там якісь тваринки бігали.
Я так розумію, вона йшла без фонарика.
А вона йшла без фонарика, я собі забрав. <laughs> І я був в таких досить непоганих туфлях. Я потім приїхав і вдома, ну, помив їх, вдома поставив, думаю, яка ж там випромінювання. Я потім взяв прилад ваш і поміряв.
Компанія «Екотест» займається напрямком радіації вже понад тридцять п'ять років. І коли ми почули про те, що потрібен детектор на місяці, ну, ми це сприйняли як виклик і повинні це реалізувати. Є засоби, які ми постачаємо атомним електростанціям, Міністерством оборони, ми постачаємо як українським замовникам, так і за кордоном. А тепер у нас з'являється новий замовник – це місяць. Мабуть, не кожен українець може похвастатись тим, що він відправляє щось на місяць, так?
Ми плануємо тестувати робота також в Чорнобилі, бо в Чорнобилі є е, радіоактивне випромінювання, воно є і в космосі, воно є на місяці. На місяці воно е, в двісті разів більше, ніж, наприклад, в Києві чи в Львові. І тому е, ми хочемо протестувати робота в Чорнобилі, щоб побачити, чи зможе він е, витримувати якісь великі дози радіації. Я вважаю, що саме на перетині різних культур, на перетині різних технологій ми можемо зробити якісь е, цікаві винаходи, ми можемо е, бистріше розвивати е, то, що ми робимо в якомусь напрямку. Е, і люди, спілкуючись і отримуючи цей міжнародний досвід, вони краще починають розуміти, як щось зробити, як це зробити швидше. Тобто це якось об'єднує різні таланти. Розвиток космічної галузі в Україні має потенціал. Зараз нам треба працювати над тим, щоб нашу країну знали не тільки як країну, де грають в футбол, а країну і високих технологій в тому числі. І ми одна із тих зв'язуючих ланок між Україною і Британією, є і інші, котрі це змінюють, змінюють постійно.
Це проект, який на майбутнє. Це ті речі, які реалізовуються з певним відчуттям. Та? Це робота, яку ми робимо для того, щоб передати знання наступним поколінням.
Насправді Україна то для мене така відправна точка, з якої я стартував як людина. Я вважаю себе українцем, і це дуже важливо. Ми дивимося на Україну як державу з дуже великим потенціалом, потенціалом людей, потенціалом історичним, і я вірю, що потенціалом майбутнього також.